У росіян суттєво погіршується ситуація на фронті. Окрім прильотів по складах з боєприпасами, їхнє командування змушене затикати дірки в обороні своїми елітними підрозділами та просити у ка ен де ер боєприпаси. Отож, на якому складі з російськими боєприпасами розцвіла чергова бавовна та чи змінять ситуацію на фронті боєприпаси з ка ен де ер, про все це розкажемо вже за мить. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео. Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. Просування Збройних сил України у Запорізькій області змусило росіян поставити в пріоритет оборону. Про це йдеться в останньому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що північно-осетинські добровольчі батальйони «Штурм Осетії» та «Аланія», які діють на заході Запорізької області, опублікували зображення з елітним загоном російської вісімдесят третьої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади в Нестерівці Запорізької області. Як зазначають аналітики, через український контрнаступ ер еф була змушена залучити в цьому районі ряд відносно елітних підрозділів та з'єднань. Мова йде не лише про вісімдесят третю бригаду, а й про повітряно-десантні частини дев'яносто восьмої дивізії, одинадцятої бригади, тридцять першої, сто шостої дивізії та триста шістдесят четвертої бригади спецпризначення Головного управління ге ер у. Водночас навіть і так звані елітні війська не дають росіянам просунутися вперед. Зокрема, на останню добу за Мелітопольському та Бахмутському напрямку за добу відбулося понад тридцять бойових зіткнень, тринадцять з яких припали на Кліщіївку. Причому усі спроби наступу закінчилися для ворога провалом. Про таке написали у Генштабі зе ес у. У повідомленні окремо зазначається, що ми продовжуємо витісняти противника із займаних позицій в районі Кліщіївки. Що стосується Таврійського напрямку, то тут, на Мар'їнській ділянці фронту, ворог так само вів безуспішний наступ. Крім того, всі атаки росіян в районах Сєвєрного та Рівнопілля Донецької області та Новодарівки Запорізької області завершилися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. У Генштабі зе ес у також повідомили, що протягом доби авіація зе ес у завдала два удари по пунктах управління та дванадцять по районах зосередження боєприпасів озброєння та військової техніки противника. Зокрема, відомо, що наші хлопці знищили три зенітно-ракетних комплекси БУК М один та п'ять САУ ворога. Перш ніж продовжити, я вам нагадаю про те, що ви не забули підписатися на наш ютуб канал та поставили вподобайку. Продовжимо.
Найімовірніше, що цифра знищеної російської техніки найближчим часом суттєво зросте, адже в тимчасово окупованому Токмаку трапилася чергова бавовна. Про таке в своєму телеграм-каналі написав мер Мелітополя Іван Федоров. За його даними, наші хлопці поцілили в місце розташування ворожої техніки. Не допоможе Росії покращити ситуацію на фронті і артилерійські боєприпаси від ка ен де ер. За словами голови Об'єднаного комітету керівників штабів С Ш А Марка Мілі, ця військова допомога від Пхеньяну навряд чи матиме велике значення для перебігу війни проти України. Загалом же за півтора року Росія витратила на війну проти нашої країни понад сто шістдесят сім мільярдів доларів. Про таке написало Forbes. За даними видання, найбільші статті витрат за забезпечення військових дій – понад п'ятдесят один мільярд. Зарплати військовим – тридцять п'ять мільярдів, компенсації родинам загиблих поранених – майже сорок сім мільярдів. Та вартість знищеної техніки оцінюється в тридцять чотири мільярди доларів. На один день війни Росія витрачає близько трьохсот мільйонів доларів. Для порівняння, з початку повномасштабного вторгнення Україна витратила на оборону понад чотириста мільярдів гривень. Таку інформацію озвучував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він уточнив, що двісті вісімдесят вісім мільярдів гривень було витрачено за зарплати військовослужбовцям, а сто тридцять п'ять мільярдів – на придбання і ремонт військової техніки, закупівлю боєприпасів і продукції оборонного призначення. Окрім бюджетних грошей, С Ш А виділили Україні понад шістдесят мільярдів доларів, в тому числі понад сорок три мільярди військової допомоги. Ця сума є значно більше, ніж отримали у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках будь-які інші союзники С Ш А. Загалом же, з початку повномасштабної війни близько сорок країн світу надали Україні військову, гуманітарну та фінансову підтримку на суму майже сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш ютуб канал та поставити вподобайку. Чи змогли наші військові форсувати Дніпро в Херсонській області та яка ситуація на фронті, дізнаємось з наступного відео. Це відео можете не ставити на паузу. За останню добу Збройні сили України продовжили наступ як на Бахмутському, так і на Мелітопольському напрямках. Окрім цього, нашим військовим також вдалося вчергове форсувати Дніпро та закріпитися на островах в Херсонській області.
Що відбувається на лівому березі Дніпра, з'ясовуємо просто зараз на каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. Отже, за даними Генштабу Зе Ес У, на Бахмутському напрямку наші військові змогли досягти успіху в районі Кліщіївки. Однак поки не звільнили населений пункт. Своєю чергою росіяни заявляють, що вони вже давно покинули Кліщіївку і відійшли до залізниці, яка розташована за селищем. Однак ми закликаємо дочекатися про офіційне підтвердження про звільнення населеного пункту від Генштабу. Я нагадаю, що напередодні бійці білоруського полку імені Кастуся Калиновського заявляли про деокупацію Кліщіївки. Однак вже згодом вони вибачилися за передчасне повідомлення, додавши, що за населений пункт і досі тривають бої. У мережі з'явилося відео зі втечею російських загарбників з вже звільненої Андріївки. На кадрах ви можете побачити, як російський тактичний підрозділ сімдесят другої бригади Р Ф з приблизно двадцяти п'яти людей намагається накивати п'ятами. Водночас спокійно піти їм не дали наші мінометники, які ударили в декількох метрах від колони окупантів. Як відзначили західні аналітики, після звільнення Андріївки ситуація для армії Р Ф в районі Бахмута суттєво погіршилася. За даними Інституту вивчення війни, підрозділ сімдесят другої бригади Збройних сил Р Ф зазнали значних втрат під час українських контратак і повністю деградували. А тепер до новин з півдня. Як повідомляють в Інституті вивчення війни, Збройні сили України форсували Дніпро у Херсонській області. За їхніми даними, протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня Зе Ес У змогли висадитися на низці островів у дельті Дніпра, поблизу Антонівського мосту, щоб підготувати позиції для майбутнього наступу на лівий берег Херсонщини. За оцінками аналітиків, у Р Ф немає достатньо військових, щоб забезпечити захист на цій ділянці фронту. Це пов'язано з тим, що їхнє командування перекинуло кілька підрозділів із Херсонської області в Запорізьку область. Однак це їм не допомогло, адже Зе Ес У мали частковий успіх в районах Вербового та Новопрокопівки Запорізької області. За даними Генштабу Зе Ес У, в районі цих селищ ми витіснили противника із займаних позицій та нині закріпляємося на досягнутих рубежах. Таким чином, наші воїни продовжили розширювати свій плацдарм для того, аби збільшити лінію зіткнення. Адже чим більший простір, тим менша щільність бойових порядків ворожої армії. На Запоріжжі теж гаряче. Воїни Збройних сил показали, якою ціною нам вдається просування на Токмацькому напрямку. Відео виклала військова з позивним Айрі. До війни вона була вчителькою, а сьогодні воює проти окупантів і в польових умовах надає першу медичну допомогу побратимам.
Боком. Боком до мене, покажи ручку.
Ай, я просто вона замінила.
Сюди? Ні.
Ну.
Сейчас. Сейчас я все сделаю. Заклеиваю. Заклеиваю, сейчас будет полегче. Все хорошо, сейчас.
На півдні України воїни Зе Ес У знищили три ворожі човни разом з екіпажем. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Як результат, на дно також відправилися вісімнадцять російських загарбників. За її словами, катери намагалися маневрувати серед островів і розташовувати там свої спостережні пункти. Однак і вони були знищені. Також речниця розповіла, що окупанти розгорнули інформаційну кампанію проти України щодо обстрілу Нової Каховки Херсонської області. Ситуація залишається досить напруженою, тому що ворог не відмовився від своїх планів продовжувати тероризувати населення правого берега. І, як показала вчорашня ситуація, додається дуже важкий вогневий терор лівобережжя. Тому що, не маючи правильної організації того, що вони запланували, вони здатні бомбити і ті напрямки, навіть де розташовані і їх підрозділи. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео.